Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну такі справи, дивіться, прийшов додому, така жопа тут тупа повна. Е, у нас спека тридцять градусів, акваріум маленький мій е, нагрівся на двадцять вісім градусів. Ну і так, треба спонтанно було щось робити. Так, е, ну ми такий народ креативний. Дивіться, взяв, е, подумав трішки, <coughs> взяв е, ведро так е, від моєї, так, сіль тут була. Коротше, поставив от мій, мій мінік у ведро. Ну і думаю, тут буду кидати так льода чи, не знаю, такі гільові, охолоджувати, охолоджувати якось, бо вентилятор не справляється з такою фігнею, фігньою. Дивіться, ну такий хайлайт був, дивіться, оце ракушка, знайшов такий, ну просто диво якесь там. Е, думав, що в мене камінець там не живий, а так е, все з'явилося, що це так е, справжня ракушка така, раковина, і вона у мене живе реально. Ну просто, просто круто, дивіться. Думав, що це такий кам-, кам-, камінь якийсь так, а тут воно почало так плюватися тут таким. Дивіться, наплювало мені тут таку горку. І отак дивлюсь, відчиняло рота і починає фільтрувати тут. Ну прикол, дивіться. Така раковина у мене, така ракушка справжня. І думаю, блін, ну це просто диво, такий мінік. Ну, а так виглядає все не дуже так е, красиво, апетитно, але ну що робити? Спека, літо, кондиціонеру нема. Е, щось треба робити. Думаю, вентилятору не вистачає, бо буду тут мій мінік е, вентилятором обдувати, мій акваріум для коників, він буде. Е, холодильник у мене є, дивіться. Ну, такі справи. Коротше, отакі кожного дня новини. Ну, такий хайлайт на сьогоднішній день. Дивіться, така раковина морська, ракушка. На справжня, ну, буду сподіватися, що вона виживе. Ну, а так оці водорості, які не хочуть, не хочуть, так, треба щось буде робити. Думаю, на вихідних поїду, куплю собі такого крабіка, мітракс крабіка, щоб оце все Схавав, бо ця нічатка. Не знаю, що з ним робити. Ну, коротше, куплю мітракс краби. Такого крабіка мітракса і подивимося, як буде. Ну, так от. Такі справи, друзі. Отак кожного дня диво і трішки стрес. Всім па-па.